Чи помічали ви, що барви навколишнього світу наче втратили свою яскравість? Ніби ви дивитеся на життя не напряму, а крізь старе, трохи затуманене віконне скло. Світло вечірніх ламп раптом розпливається у дивні ореоли, а читати улюблену книгу стає дедалі важче, навіть якщо ви ще не користуєтесь окулярами. Обличчя рідних і внуків здаються вже не такими чіткими, як раніше. Ці перші ледь помітні дзвіночки здатні злякати будь-кого. І це абсолютно природно. У голові одразу виникають тривожні думки про складні операції, нескінченні походи до лікарів, дорогі краплі і про те, що зір, на жаль, начебто приречений тільки погіршуватися. Ми звикли вважати це невідворотною частиною старіння, з якою залишається лише змиритися. Але що, як я скажу вам, це не зовсім так. Що як природа давно створила свій потужний захист для наших очей від помутніння, і що цей засіб не доведеться шукати в дорогих аптеках чи замовляти з-за кордону. Більше того, майже з упевненістю у дев'яноста відсотках можна сказати, усі потрібні складові цього природного еліксиру молодості для очей уже є в вашому холодильнику або лежать у кошику з овочами. У цьому відео я поділюся рецептом простого, але напрочуд дієвого напою. Напою, який тисячі людей у світі вже використовують для профілактики катаракти та збереження гостроти зору на довгі роки. Дивіться уважно до кінця, і ви дізнаєтеся, як усього лише один склянка на день може знову подарувати вам світ таким яскравим, соковитим і чистим, яким ви пам'ятаєте його з молодості. Напишіть просто зараз у коментарях одне слово «цікаво». Якщо ви так само, як і я, вірите у силу природи і готові дізнатися головний секрет ясного зору на довгі роки. Та перед тим, як розкрити рецепт цього дивонапою, давайте хоча б на хвилину розберемося, з ким саме ми ведемо боротьбу. Що ж таке катаракта, простими словами, без складних медичних термінів. Уявіть собі об'єктив дорогого фотоапарата. Всередині нашого ока є така ж природна лінза, вона зветься кришталик. У молодості він повністю прозорий, чистий і еластичний. Це ідеальне скельце, яке за частку секунди саме підлаштовує фокус. Ми однаково добре бачимо і далеке дерево в полі, і дрібний шрифт у газеті. Але з роками під дією найрізноманітніших чинників наш унікальний природний об'єктив починає поступово втрачати свою кришталеву прозорість. Він повільно, але невідворотно мутніє, ніби його поверхня вкривається легкою серпанковою плівкою чи тонким вапняним нальотом. Саме цей процес поступового помутніння і називають катарактою.
І тут важливо розуміти, це не якась плівка, що з'являється зовні на оці, як дехто вважає помилково. Це внутрішні зміни самого кришталика. Що ж змушує його втрачати прозорість? Найперше, це, звичайно ж, наш вік. Природні процеси старіння організму, на жаль, торкаються і очей. Але на цьому причини не закінчуються. Агресивне сонячне випроміння, яке ми отримуємо роками, особливо якщо нехтуємо сонцезахисними окулярами, завдає тисячі мікропошкоджень кришталику. А неправильне харчування, в якому катастрофічно бракує певних вітамінів і антиоксидантів, позбавляє наші очі внутрішнього захисту. І що найтривожніше, про це дедалі частіше говорять лікарі по всьому світу, катаракта стрімко молодшає. Якщо ще кілька десятиліть тому її вважали хворобою літніх людей старше сімдесяти, то сьогодні перші симптоми з'являються вже після п'ятдесяти. Тільки вдумайтесь, катаракта є причиною майже половини випадків сліпоти у світі. Це дійсно масштабна проблема. Але знаючи ворога в обличчя, ми можемо і повинні дати йому гідну відсіч. І головна наша зброя у цій боротьбі – це те, що ми щодня кладемо собі на тарілку і наливаємо в склянку. Тож тепер ми зрозуміли, наш кришталик, наша природна лінза щодня потребує захисту зсередини. Йому необхідна потужна підтримка, яка допоможе протистояти натиску часу, сонця та інших шкідливих чинників. Я впевнений, багато з вас зараз подумало, що йтиметься про якийсь екзотичний, рідкісний і захмарно дорогий superfoods, який доведеться замовляти бозна звідки. Але поспішаю вас радувати і навіть здивувати. Секрет кришталево ясного зору ховається не у дивопродукті з заморських країн, а в неймовірно потужному союзі трьох добре знайомих і абсолютно доступних кожному з нас продуктів. Три продукти, які вже зараз, з великою ймовірністю, є в вашому холодильнику або лежать у кошику з овочами. І перший з них – особливий захисник нашого зору, його фундамент і опора. І це, звичайно ж, її величність морква. Так-так, не поспішайте розчаровано зітхати, мовляв, це ми й так знали. Усі ми з дитинства чули, що морква корисна для очей. І це непорушна істина. Вона база нашого еліксиру, його головна рушійна сила. Але, як і кожному генералу, їй потрібні вірні і сильні союзники, адже сама по собі вона не всесильна. Щоб розкрити весь свій дивовижний потенціал, потрібні партнери. І саме тут приєднується другий, куди менш відомий, але неймовірно важливий компонент. Це темно-зелені листя, які багато хто, на жаль, незаслужено оминає увагою. Звичайний свіжий шпінат. Якщо морква – це базове харчування і будівельний матеріал для наших очей, то шпінат – це їхній невидимий бронежилет, їхня особиста елітна охорона.
В ньому містяться два унікальні дорогоцінні елементи, які діють як справжні внутрішні сонцезахисні окуляри. Саме шпінат бере на себе удар найагресивніших і найруйнівніших променів світла.
Про це ми поговоримо зовсім скоро, буквально за хвилину. Але щоб наша команда була повною і справді непереможною, потрібен третій елемент. Той, хто об'єднає всі складові, багаторазово підсилить дію перших двох і водночас стоятиме на варті здоров'я найдрібніших судин, які живлять наші очі. І цей герой – соковитий, яскравий та сповнений життєвої сили апельсин. Він не лише додає напою приємної свіжості і смаку. Він є джерелом живильної сили та потужним антиоксидантом, який, мов вірний сторож біля воріт, цілодобово відбиває атаки шкідливих вільних радикалів. Ось вони, наші три богатирі – морква, шпинат і апельсин. Кожен із них надзвичайно корисний окремо, але разом, у єдиній склянці, вони перетворюються на справжній еліксир, який я називаю потрійний удар по катаракті. У цій команді кожен виконує свою особливу роль, створюючи непрохідну оборону для нашого зору. А тепер, коли всі герої зібралися, давайте зануримося у найцікавіше. Як саме на клітинному рівні працює ця без перебільшення чарівна комбінація? Не лякайтеся слів наука чи біохімія, я поясню все максимально просто, буквально на пальцях, аби кожен з вас зрозумів, яку тонку, ювелірну і водночас цілющу роботу починає виконувати ваш організм після кожної склянки цього простого на перший погляд напою. Почнемо з нашого яскраво-оранжевого фундаменту – моркви. Її головний козир і найбільше багатство – це велика кількість речовини під назвою бета-каротин. Саме він і дарує моркві такий життєрадісний і соковитий колір. Коли бета-каротин потрапляє в наш організм, печінка немов за помахом чарівної палички перетворює його на вітамін А. А вітамін А для наших очей – це як якісний цемент для міцної цегляної стіни чи білок для росту м'язів. Він є головним будівельним матеріалом для світлочутливих клітин нашої сітківки, так званих палочок і колбочок. І без достатньої кількості вітаміну А ми починаємо дуже погано бачити у сутінках. Цей стан лікарі називають курячою сліпотою. Але що ще важливіше у контексті нашої теми – катаракта. Вітамін А – це надзвичайно сильний антиоксидант. Він, немов хоробрий воїн, першим вступає у бій проти агресивних молекул, вільних радикалів, які щодня атакують і намагаються пошкодити ніжну білкову структуру нашого кришталика. Таким чином, морква виконує дві найважливіші функції. Вона живить нашу сітківку та забезпечує першу базову лінію антиоксидантного захисту. А тепер переходимо до нашого зеленого бронежилету – шпинату.
Саме тут починається найцікавіше. Якщо вітамін А – це солдат широкого профілю, то речовини, які містяться в шпинаті, це елітний спецназ, вузькопрофільні охоронці наших очей. Їхні імена – лютеїн і зеаксантин. Запам'ятайте ці два слова, адже для здоров'я зору вони дорожчі за золото. Це унікальні природні пігменти з приголомшливою вибірковою здатністю. Коли вони потрапляють в наш організм, то майже повністю прямують саме в очі, накопичуючись в центрі сітківки. І що ще важливіше, у самому кришталику. А що ж вони там роблять? Вони створюють щільний, невидимий молекулярний світлофільтр, їхня робота – це справжні внутрішні сонцезахисні окуляри. Вони поглинають і відсіюють найбільш агресивну частину спектру світла, так зване синє світло. Саме цей високоенергетичний світ від сонця, екранів телевізора чи смартфонів завдає найбільшої шкоди нашому кришталику, буквально бомбардуючи його і спричиняючи помутніння. І ось тут лютеїн і зеаксантин мужньо стають на заваді, приймаючи цей удар на себе. Жоден інший овоч чи фрукт не містить ці два дорогоцінні компоненти у такій кількості і у такій легко засвоюваній формі, як звичайний шпинат. Саме він дає другу, надпотужну та цілеспрямовану лінію оборони. І нарешті наш яскравий і соковитий фіналіст – апельсин. Його місія – підтримка, очищення і підсилення. Головна зброя апельсина – це, звісно ж, вітамін С. По-перше, вітамін С – це антиоксидант номер один у нашому тілі. Він працює як невтомний двірник, який цілодобово пробігає по всіх клітинах, змітаючи шкідливі молекули, вільні радикали. Саме вони пришвидшують старіння і руйнують клітини організму, включно з клітинами кришталика. По-друге, вітамін С відіграє ключову роль у перезарядці інших антиоксидантів, зокрема вітаміну Е. Він наче повертає їм силу, дозволяючи працювати знову і знову. І третє, не менш важливе його завдання – підтримувати здоров'я і еластичність кровоносних судин, зокрема найдрібніших капілярів, які густою сіткою живлять наші очі. Гарний кровообіг – це гарантія того, що зір отримує всі потрібні йому речовини. Таким чином, апельсин забезпечує третю лінію захисту – очищення, підтримку та надійне постачання. А тепер уявіть цю картину повністю. Ви випиваєте лише одну склянку. Морква дає базовий антиоксидантний щит і живлення, шпинат створює у самому кришталику потужний світлофільтр, а апельсин цементує все це, очищає клітини від сміття і підтримує безперебійну логістику. Вони працюють не по черзі, а підсилюють дію одне одного. Саме це і називається синергетичним ефектом, коли три прості продукти створюють справжній непробийний щит для вашого зору.
І це зовсім не магія, це чиста біохімія, щедро подарована нам самою природою. Тепер, коли ми розібралися з теорією, настав час перейти до найприємнішого – практики. Я хочу, щоб ви побачили, наскільки це елементарно.
Жодних складних кухонних комбайнів чи рідкісних інгредієнтів не потрібно. Лише звичайний блендер або соковижималка і п'ять хвилин вашого часу. Отже, записуйте або просто запам'ятовуйте. Для однієї великої цілющої порції нашого еліксиру «Ясний погляд» вам знадобиться перше – дві соковиті морквини середнього розміру. Друге – великий щедрий пучок свіжого шпинату. Не шкодуйте зелені, саме в ній головна сила. Третє – один стиглий соковитий апельсин. І четверте – приблизно половина склянки чистої негазованої води. Якщо у вас соковижималка, все просто. Пропустіть по черзі всі інгредієнти і змішайте соки. Якщо блендер, складіть усе в чашу, додайте воду і збивайте одну-дві хвилини до гладкої консистенції. А тепер три золотих правила вживання. Вони критично важливі для максимального ефекту. Правило перше – час. Пийте цей напій лише зранку натще серце, за двадцять-тридцять хвилин до сніданку. Так усі вітаміни засвоюються повністю, не змішуючись з іншою їжею. Правило друге – регулярність. Пити потрібно щодня протягом місяця без жодних пропусків, а потім зробити перерву на дві тижні. Далі курс можна повторювати. І правило третє – свіжість. Готувати напій треба безпосередньо перед вживанням. Уже через п'ятнадцять-двадцять хвилин на світлі та в контакті з киснем частина вітамінів, особливо вітамін С, починає руйнуватися. Друзі, цей напій – справжні ліки від природи. Це концентрат сили й користі, який подарує вашим очам нове життя. У будь-якого, навіть найприроднішого та найбезпечнішого засобу завжди є свої правила безпечного та розумного застосування. І головне, що я повинен підкреслити, цей еліксир є надзвичайно ефективним засобом профілактики та підтримки здоров'я очей. Він здатний уповільнити розвиток катаракти на ранніх стадіях і помітно зміцнити ваш зір. Але пам'ятайте, він жодним чином не замінює консультацію офтальмолога та призначене ним лікування.
Якщо у вас вже є серйозний діагноз, будьте мудрими і відповідально ставтеся до власного здоров'я. Хто має проявити особливу обережність? У першу чергу люди з цукровим діабетом. Не забувайте, що морква та особливо апельсин містять природні цукри, які можуть вплинути на рівень глюкози в крові. Якщо у вас діабет, обов'язково порадьтеся зі своїм лікарем перед початком щоденного прийому такого напою. Також обережними слід бути людям з загостренням хвороб шлунково-кишкового тракту, наприклад, при гастриті з підвищеною кислотністю або виразковій хворобі, адже кислоти апельсина та велика кількість клітковини можуть спричинити подразнення. А тепер, як бонус, хочу дати вам два прості, але надзвичайно дієві поради. Перша. Зробіть якісні сонцезахисні окуляри своїм постійним супутником не лише влітку, але й в сонячні зимові дні. Це найкращий захист вашого кришталика від шкідливого ультрафіолету. І друга порада – не забувайте про просту гімнастику для очей. Усього п'ять хвилин на день. Подивіться у далечинь, потім на кінчик носа, а після цього зробіть кругові рухи очима за годинниковою стрілкою та проти. Це чудово покращує кровообіг у м'язах очей і знімає напругу. От і настав час підсумків. Сьогодні ми з вами розкрили секрет простого, доступного, але надзвичайно потужного еліксиру для здоров'я очей. Ми дізналися, що три звичайні продукти – морква, шпинат і апельсин – разом створюють надійний, непробийний щит для зору, захищаючи його зсередини на трьох різних рівнях. І найважливіше, що я хочу донести, ваше здоров'я і ясність вашого погляду великою мірою залежать від вас самих. Не варто чекати, доки вікові зміни стануть незворотніми. Дбати про очі можна і потрібно вже сьогодні простими, доступними і смачними кроками. Я щиро закликаю вас не просто послухати цю інформацію, а й перевірити її на практиці. Подаруйте собі і своїм очам цей місячний курс здоров'я. Прислухайтеся до своїх відчуттів, адже немає нічого ціннішого, ніж можливість бачити цей прекрасний світ у всіх його барвах, чітко і ясно, у будь-якому віці. Якщо це відео було корисним для вас, підтримайте його, поставте вподобайку, напишіть у коментарях, чи знали ви про таке потужне поєднання продуктів, або поділіться своїми перевіреними рецептами для здоров'я очей. Обов'язково підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про те, як зберігати здоров'я і бадьорість на довгі роки. І найважливіше, поділіться цим відео з друзями, рідними і близькими, з тими, чиє здоров'я вам справді дороге.
З вами був ваш провідник у світі здоров'я. Бережіть себе і дивіться на цей світ ясними очима. До нових зустрічей!